Радуйся, утвердження смирення блаженного, радуйся, всесильний покрове понижений, радуйся, захисте всіх беззахисних, радуйся, похвала всіх праведників, радуйся, оздоровлення грішників, радуйся, всіх владице, владичице, радуйся, Госпоже, приєдина вселенної, радуйся, мати царя всіх і Господа, радуйся, подателько превеликої милости, радуйся, пречистая наша заступнице.
Силою Всевишнього благословенна Зарваницька ікона я Богомати пречистая, тож вислухаю Бог милосердний усі молитви, які творить народ перед нею, зі вірою співає йому. Алелуя!
Алелуя, алелуя, алелуя.
Маючи захист надійний тобі, Богородице, Діву до Зарваниці збирається люд християнський, згадує, як ти з каплиці до кулі турецькі звертала, як бусурмани жахом тікали, як мерли негідні і кличе до тебе.
Радуйся, всехвальна наша заступнице, радуйся, вірний спасення предивне, радуйся, християнського люду стіна непохитная, радуйся, оборона православних всесильная, радуйся, Богом Всевишнім возлюблена, радуйся, благодостойна Діво священная, радуйся від ворогів видимих і невидимих визволення, радуйся гріхів стародавніх відпущення, радуйся світу очищення, радуйся джерело води життєдайної, радуйся, премилосердна владичице, радуйся знищення смерті прилютої, радуйся, пречистая наша заступнице. Бурею пристрастей охоплені до Господа звертаємось, звертатись не сміємо грішні, тож до ікони Твоєї, о Богомати, усі прибігаємо, щоб, щоб через Тебе пречиста співати Творцю. Алелуя! Алелуя, алелуя, алелуя! Почувши про знак пречудесний, що ти подала найсвятішої матері Сану Стефанові у Зарваниці, коли він знайшов між колоссям у полі ікону святої розп'яття, підтвердження, що вік свій прожив у законі Господнім, дивуючись Богові, дяку, дяку складаємо за тебе, пречиста, і разом із праведником Стефаном.
Моліться. І комусь передасте. Помолитись нам помолитись. За Данила.